Ну, ми працюємо в штатному режимі згідно регламенту роботи аеропорту. Ажіотаж на події, які є в країні, у нас відслідковується тільки у зв'язку із підвищенням попиту на авіаційні перевезення, в зв'язку з тим, що є деякі проблеми із наземними видами транспорту. Так що жодних якихось, ну, причин до занепокоєння у нас немає.
У вас не було екстрених якихось випадків останнім часом?
Ні, слава Богу, ніяких випадків не було. Згідно з нормативами авіаційної безпеки, є програма авіаційної безпеки в державі затверджена. На підставі цієї програми авіаційної безпеки є програма авіаційної безпеки аеропорту. Значить, по заходам, ну, на утримання ситуації під контролем і так далі, рівень небезпеки піднятий до рівня жовтий. Рівень жовтий передбачає додатковий догляд на авіаційну безпеку, посилення заходів готовності від відбиття від нападів втручання у цивільну авіацію і так далі. Тобто ми повністю готові до виконання функцій, покладених на авіаційний транспорт. Коли здійснюється будь-який політ в будь-який аеродром, чи тут будь-то в просторі України, чи в іншому повітряному просторі держави, завжди розробляється при підготовці до польоту план посадки на запасні аеродроми. Значить, запасні аеродроми розраховуються по регламенту роботи аеропортів, і в разі, якщо ми працюємо в штатному режимі, ми забезпечуємо у якості запасного аеродрому посадку будь-яких повітряних суден і забезпечуємо готовність всіх служб і підрозділів підприємства до роботи у штатному режимі. Так, екстрених посадок – це, ну, коли здійснюється, як ви кажете, екстрена посадка, це може бути надзвичайна ситуація в разі виходу з технічного ладу, да, справного технічного ладу обладнання, може здійснюватися, от як ви кажете, екстрена посадка. Але в нас є чітка процедура, є служба пошуково-аварійно-рятувального і протипожежного забезпечення, яка зразу при поступленні сигналу про авіаційну подію має чітку програму дій. Хто за що відповідає, хто що робить, хто кого інформує і так далі.